Доброго всім. Пам'ятаєте, недавно записував відео, в ремонт приносили осушувач повітря. Я його зробив, потестував. І, в общем, замовив я собі, тому що мені дуже сподобалось. А в мене є одна проблема. Проблема — це дуже велика волога в приміщенні. Настільки велика, що ви навіть не уявляєте. Зараз покажу. Ось це я прийшов з роботи. Ще навіть нічого не включали. Ні чайник, нічого. І от що на віках. Зараз, якщо включу чайник, дружина щось буде готувати, все, кранти вікна. Настільки, що прям тече, тряпку підкладувати. Я щось так подумав, подумав, тому що витяжку, ну, як тут орендую квартиру, а витяжку там переробити не варіант, тому що щось там при строїтельстві, коротше, переробили. Так, зараз розпечатаю. Ну, брав таку модель, щоб на п'ятнадцять літрів на доби, на добу. Зараз хвилинку. Так, ось така ось модель е, з Wi-Fi. Підтримка, ну, це розумний дім додаток, що можна керувати. Так, а ось модель. Так, модель, п п р п п. Ну, бачите модель. шістнадцять літрів на добу. Так, енергозатрати, де там? Блін, не бачу. Щось не... А, от. чотириста тридцять ватт. Ну, я чесно не думаю, що чотириста тридцять ватт він буде тягнути. Фільтр стоїть. Блін, я люблю розпечатувати нові речі. Пленочки здирати так. Ну, не знаю, зараз включу. Подивлюся, що з цього вийде. Ну, вилазь. А, це є фільтр. Ну, це щоб всякі волосся туди не лізло. Так. Добре, закрив. Тут е, отсек для води. Якийсь папірець. Так, інструкція.
Так, це інструкція, я так розумію, для... Так, це для додатку. І основна інструкція. А, це всі, які є моделі. Ага, у мене на шістнадцять літрів з Wi-Fi. Є ще на двадцять літрів і є трошки друге. Так, а мова? Блін. Що, української нема мови? Ну, нічого. Як кажуть, поліземо в інтернет. В інтернеті. Але що тут, блін, чотири кнопки. Добре. Зараз буду включати. Буду дивитися. Тут бачок, куди набирається е, вода. Як можна, із, наскільки я знаю, можна підключати шланг і в якусь ємність. Ох, йо-моє. Блін, важко тут. Він ще й на колесиках. Що він ходить, в общем, взад-вперед. Да, тут ось такий бачок. Воно коли набралося повне, поплавок, і він відключається. А, так. А де тоді щось підключається? Я ж пам'ятаю, що там є. А, ось, мабуть, так. Підключати можна шланг, тобто, якщо ви його стаціонарно підключили, підключили шланг і кудись, кудись далі вода полізла. Добре, зараз буду вмикати, тестувати і скажу, що як. Все вімкнув, виставив е, вологість. Тут є різні режими, зараз розберуся з ними. Ну, грубо кажучи, через годину подивлюся, який є результат. Ну, вроді би не шумний. О, компресор включився. От, на даний момент вологість сімдесят шість відсотків. Так, я виставив на сорок. Так. Ну, в общем, через годину подивлюся, що він мені дасть, які результати. Годину про, пропрацював. Вологість падала, потім дружина почала готувати, трошки опять підвищилась. І за годину, зараз хвилиночку. Ну і за годину, в общем, ну не видно, але Ну, я думаю, десь пів літра вологи зібрало. Ну, десь так. Ну, по крайній мірі, поки що, начебто все чітко. Підключив до цього додатку «Розумний дім», дуже зручно. Просто що нажимаєш, ну, як можна тут керувати, таймер виставити, з'єднання по Wi-Fi, вентилятор, три положення. Можна е, переключити на різні режими. Тобто я можу виставити вологість, яка, яка мені подобається, можу інтелектуальний режим, постійний, включений. Ну, тобто, поки що задоволений. І за, считайте, за годину зібрало майже пів літра вологи, це круто. Ну і що на ранок? На ранок бачок був заповнений повністю, вікна сухі. Нові вікна, поки що плівку не здирали. Ось тільки там бруд з другої сторони, з сторони вулиці. Але вікна повністю сухі. Зазвичай вікна мокрі. Ну і кажу.
Ну ось шістдесят два. Ну, коли тільки, це, тільки встав зранку, то вологість була десь п'ятдесят шість, ну потім чайник включили, дружина готувала. Ну, і бачок був заповнений повністю. Я вилив, ну, на даний момент ось поплавочок.
Так що відробив своє дуже чітко. Ну, по крайній мірі, то, коли його увімкнув, то вологість була сімдесят шість відсотків. Ось на даний момент, навіть коли готувалося, от вологість шістдесят два. І кажу, вікна вже повністю висохли, що, ну, як на мене, я дуже задоволений.